Добрий день, ми з України. Їдемо ще на одній машині, яку ми купили для ЗСУ завдяки допомозі мого двоюрідного дяді. Якби не він, ми б не купили цю машину. Її вже пофарбували, поремонтували, і вона їхала з Ковеля, але везли її не ми. Зараз ми будемо її передавати і перед цим хочемо вам її показати. Така машинка. Вона була іншого кольору, її відремонтували.
Ми фоточки прикріпимо. Вона була білого кольору, але зараз пофарбована повністю.
Да, якою вона була.
Дизельний двіжок, механіка. Прикольненький такий пікапчик.
Да.
Це Nissan Navara 2000-го чи 2002-го. Ну, коротше, тих років.
Бачите, тут ще сітка он є. Біла. Тут ще така. Їздила я в JYSK. Нарешті дібралася туди. Значить, купила таку величезну коробку. Я би хотіла їх декілька купити, <laughs> так як там я була одна, і я не могла ніяк відліпити цю коробку. Вони так всі склеїли, що я взяла, коротше, одну. Діма був просто зайнятий. А я пішла сама в JYSK. Бачите? Взяла тільки одну. Але одна це краще, ніж взагалі ніякої. І вона велика. От, з кришечкою такою. Знаєте, для таких, як я, в Юску мають бути якісь <laughs> возики чи тележки, щось таке. <laughs> Бо це я так в руках все таскала. Значить, купила я для квітів своїх. На день народження мені надарували. Вазочку нову таку гарну. Класно дуже. Потім вішалки. Постійно них не вистачає. От постійно. Дві такі тарілочки. У нас цієї серії є посуд. Ну як посуд? Дві тарілки поменше, побільше. Я ще взяла отаку. Дві штучки. Прикольні вони дуже.
Прискалку. Сподобалась для рослин. Буду така ходити, все так пшик-пшик-пшик. Все оприскувати. Прикольно. Так. Ліпучки набор. Та дещо цікаве. Нову шторку в кімнату, сюди в спальню. 4 купила таких. Вони дуже прикольні. Це як метелики, такі пушистики. Як повішу, вам покажу. Мені дуже сподобалось. Я бачила, як вона висіла саме в JYSK. Побачила, закохалася. Думаю, блін, мені таке треба. Треба, бо в мене тут така дешева. З Ікеа це взагалі по 150 гривень висить. Сіточка чисто. А буде отака прикольна, прозора, з такими мохнатиками. Діма, у мене таке, що це за банка для аналізів <laughs> такого кольору? Я кажу, це не для аналізів. <laughs> Це так прискати. Ой, Діма.
Ой, ну я, як завжди, тільки щось купила, мені треба в той же день це все примінити та використати. Я не люблю чекати та відкладати на потім. Мені треба все одразу <laughs> і сьогодні. Тому я вирішила замінити тюль на нову. А плюси. Мені дуже подобається тюль в JYSK через те, що там вони кладуть в набір таку якби стрічку, ліпучку, завдяки якій можна коректувати довжину тюлі чи штори. Ви за допомогою утюга її якби приклеюєте, вона там розплавляється, і потім зайву тканину відрізаєте. Єдиний мінус, що одній людині це незручно робити, треба, щоб хтось допомагав. В моєму випадку мені допомагав Діма.
Дуже сильно хотілося вже тюль змінити. Значить, отака була, а буде отака. Вона дуже ніжна, вживу дуже класно виглядає, приємна на очі. Бачите, яка класно. Мені ці пушистики дуже сподобались. І я вам скажу, що мені тюлі та штори в JYSK дуже подобаються. Оце зараз не звертайте уваги, воно зараз криво, бо я там не закріпила наверх кріплення, поклала ту штуку, штангу. Значить, довжину ми вирішили таку робити. Десь сантиметрів 10-15 над землею. Буде отака, щоб недовго була. От. Бо тут у нас і пилюки багато, і всього, і собаки, і те, і все. Буде така. Зручніше буду прибирати. Ой, клас. А зі шторкою, яка в нас в тій основній кімнаті, ну, <laughs> поки такого не робила, поки там довго.
Вартість однієї такої половинки 375 гривень. А я взяла на два вікна 4 такі тюлі, і вийшло 1500 гривень на два вікна.
Ну і знаєте, це тюль така, вона навіть як штора. Подивимось, цікаво, як вдень вона буде виглядати. А ті штучки як метелики прям. Дуже прям прикольно. А вона буде дуже гарно виглядати, вже коли буде ремонт, коли стіни будуть, знаєте, однотонні. Тоді буде прям класно. Така при світлі от так виглядає. Трохи не так, як вживу, бо на камері дуже ці шпалери мерехтять. А вживу трохи не так. Тканина, блін, мені дуже подобається. Дуже така класна. Тут, напевно, ще треба буде прошити, бо я щось не знаю, як воно буде після прання. Може розлізтися. Тому я потім трошки так ниткою прошью білою. От. Але мені подобається. Покажу потім ще вдень.
Ну і як же ж без прання? У нас на цих вихідних навіть світло не вимикали. Ми так, знаєте, вже якось і відвикли <laughs> від того, що є місцеве світло. Ми звикли, що постійно генератор у нас працює, а тут бац, і 2 дня прямо зі світлом. Це щось новеньке. Я дуже люблю троянди та квіти. Я думаю, ви це помітили. <laughs> Що в мене з'явилася нова рутинна робота ввечері. Це підрізати та доглядати за трояндами, які мені подарували. Я просто обожнюю їм змінювати воду та кожен день, ну іноді буває через день, підрізаю їм ніжки для того, щоб вони довше стояли. В хаті в нас тепло, дуже тепло навіть, тому троянди можуть не так довго стояти, як в холоді.
Solar winds who soared light into firmament.
Знаєте, якось мене запитали, які плюси життя у приватному будинку. Так як ми все життя з Дімою жили у квартирі в Києві, то зараз ми знайшли дуже-дуже багато плюсів у тому, що ми зараз живемо на дачі. Основний плюс, який мені більше за все подобається, це те, що мало людей. Тут майже нікого нема в селі. Спокій, ніхто не заважає. Дуже класно. Не так, як у місті. Ну і другий плюс, також великий і основний для мене, це те, що можу робити все, що я хочу, коли хочу. А я дуже люблю пилососити саме вночі. В місті, звісно, можна пилососити тільки в дозволений час, коли можна шуміти.
Ну і вже ж природа, повітря та багато взагалі плюсів.
Wasted money on cures. Forgot how to.
А тут показую, як виглядає ця тюль вдень. Дуже вона мені подобається, <laughs> прям не можу від неї відліпнути. Прям трогаю, трогаю. Ну, дуже класно, я вже уявляю, як буде гарно влітку, коли буде трава зелена і через ту тюльку дивитися у вікно. Нас дуже похолодало, вночі може бути навіть мінус 10, тому я вирішила деякі троянди навіть укрити на зиму. І ще дещо докупила у Флоріумі, покажу це вже в наступному відео.
Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Wanna break it off and go your own way.